Вітаю, друзі! В цьому відео я маю на меті розкрити схему, по якій у Кривому Розі крадеться земля та відкриваються мафи. Як ви думаєте, хто за цим стоїть та отримує з цього профіт?
Пусть верещать.
От про це і поговоримо.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Кирил Кризаліс. З вами я, його ведучий. Ви теж помітили, що кількість ларьків у Кривому Розі останніми роками безбожно збільшується?
Давайте перетерпимо вже це все. Ну, ну що ви зробите?
Вони ростуть ліпше грибів після дощу. Про щось таке я вже розповідав колись. Ось посилання на попереднє відео. Перегляньте, будь ласка. І навіть зараз, здавалось би, під час війни підприємці міста настільки вірять в зе ес у та перемогу України, що під шумок вкладають гроші в будування малих архітектурних форм в історичному центрі Кривого Рогу.
То такое.
Відверто кажучи, ці ларьки поплюжать вигляд і без того занедбаного міста. Ну от який ми вигляд маємо? Людей, які живуть в облізлих будинках, ходять по роздовбаним тротуарам, їздять в гнилих маршрутках або вбитих тролейбусах та трамваях по розбитим дорогам та коліям. Але при цьому ми п'ємо каву, купуємо таблетки чи котлети в цих мафах, типу хаваємо, що дають. З одного боку, це досить прогресивна тенденція для розвинених міст. Але ж там і податки, і контроль, і строгі зобов'язання за дотриманням естетики міської забудови. Може, саме тому мафи дозволяють будувати, щоби створити лабіринти між районами та приховати жахливий зовнішній вигляд будинків. А в нас що? Ліплять Бог зна що, аби було. От як ви вважаєте, скільки коштує звести ось якийсь такий павільйон? Є здогадки? Не ламайте голову, маю інсайдерську інформацію. Приблизно, в залежності від площі та фаху робітників і задіяння важкої техніки, ціна новобудови такої стартує від
Стоит пятнадцать миллионов.
п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. В залежності від місця розташування, квадратний метр оренди після того, як побудують цей МАФ, коштує вже від п'ятисот до тисячі п'ятисот гривень. Можливо, місцями навіть і більше. Все залежить від трафіку, тобто потоку людей, які будуть купувати щось в тих ларьках.
Наши люди мудрые.
Тобто, чим більше квадратів так званий підприємець захопить собі, тим більше грошей заробить.
Они не платят ни копейки денег.
Але ж це незаконно, скажете ви, і будете праві. З точки зору закону, це положення регулює сто дев'яносто сьома стаття Кримінального кодексу. Частина перша цієї статті говорить, що якщо якийсь підприємець заволодів землею та завдав цим шкоди законному володарю цієї землі, тобто Нам з вами, громаді, то на нього чекає покарання. В залежності від того, що обере суддя. На вибір дається або до шести позбавлення волі, або штраф у розмірі трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що у кримінальній справі дорівнює чотирнадцять тисяч чотириста сім доларів. Далі вже законний господар землі має вирішувати її долю. Але завжди є але. Тобто схеми, як це все обійти, особливо якщо ти у владі або в тебе є влада. І тут не обов'язково йде мова про команду Ровного. Та зараз більш детально про все розкажу, але спершу маю закликати вас поставити лайк цьому відео, обов'язково написати коментар, обов'язково поширюйте це відео у своїх соцмережах, щоб більша кількість людей дізналась правду. Ну і за змоги, звісно, підтримуйте фінансово. Я до чого тут все це веду? Тут у цій схемі задіяно щонайменше чотири сторони, які зацікавлені в тому, щоб ці ларьки були по всьому місту, бо для них це гроші. Перша сторона – це та, що будує. Хоча так буває, що це ще й паралельно якась із інших сторін, тобто перша, четверта, перша, п'ята, ну і так далі. Перша, третя. Друга сторона – поліція, яка має збудитись і знайти того, хто порушує сто дев'яносто сьому статтю Кримінального кодексу та збудити карну справу. І не треба думати, що в поліції працюють ідіоти. Це не так. Якщо треба, от дійсно треба, вони знайдуть кого потрібно в досить короткий срок. Якщо якийсь там військкомат мене знайшов в гаражі, в який я не ходив два роки, то поліція, можете бути певні, за достатньої мотивації знайдуть кого завгодно і де завгодно. Але чи знаходять? Як ви вважаєте? Напишіть у коментарі. Третя сторона – це прокуратура, яка готує справу, щоб потім довести вину злочинця у суді. Ну і четверта сторона – наш чесний, справедливий та безхабарний суд. Тут навіть не буду нічого коментувати, бо крім назви, на мою суб'єктивну думку, я з особистого досвіду нічого в суді не побачив. А ще мені огидно. Огидно, що рішення виносять іменем моєї держави. Розумієте, продажні рішення іменем нашої держави виносять корумповані судді, у яких іноді навіть є громадянство Рашистської Федерації. Ну що тут коментувати? Ми маємо чотириголову гідру, яка захоплює землю в нашому місті. Незаконно захоплює та створює ларьки.
По всем направлениям.
А до чого тут команда Ровного? А вона, переконаний, що не безкоштовно мовчить.
При прямых лучах э, солнца.
Команда Ровного відповідає мені на запити, що там, де незаконно захопили землю, вже почали вкладати договори оренди. Тому все норм, з ларьків будуть в бюджет отримувати якісь там копійки. Не верещи, Крізаліс. Отак, без дозволів, плюючи на закони, в нас будують купу ларьків, а ми підтримуємо це монетою, роблячи покупки в цих ларьках. Тому в мене питання, а чого б їх не будувати, якщо врешті-решт people хаває?
Самый главный, правильно вы поставили вопрос.
Чи ви думаєте, аби ми всі не користувались цими ларьками, то їх би все одно будували?
Нет.
Аби ми поважали себе, робили зайві кроки та йшли в те місце, що нам більше підходить, не було би цих ларьків, я так вважаю. Хоча ні, були би ті, які потрібні для відмивання брудних грошей, бо їм пофіг на продаж, вони потім спишуть все як треба.
Да.
Коротше, скажу вам відверто, що боротьба з ларьками – це як боротьба із вітряками. Ми однією рукою за закон, а іншою платимо в ларьку в аптеці за цитрамон. Тобто цивілізовано в цій ситуації можна перемогти лише шляхом бойкоту. Нецивілізовано можна якось зруйнувати чи пошкодити чужу незаконну власність. Та будьте впевнені на всі відсотки цього світу, поліція вас знайде. Бо ви ж не химерний володар ларька, який ще до забудови все порішав з поліцією.
Игорь хороший человек, я его отмажу.
Тому нікого ні до чого не призиваю, тим паче до порушення закону. Можу призвати вас лише на донати, прошу канал мій трохи підтримати. Дякую за приділений час, сподіваюсь, вам було цікаво. Живіть довго та процвітайте. Всі, окрім наших ворогів.
А,
А, ще нюанс, буквально момент, як я то не вписав в сценарій, але дуже хочу сказати, що цими от ларьками, я вважаю, Сашка Ровний дуже сильно кидає тих типів, які йому башляють за те, щоб ці ларьки побудувати. Тому що після війни є дуже-дуже-дуже велика надія, що Ровного з Кривого Рогу приберуть, а ці ларьки, вони ж незаконні, і їх теж потім приберуть. Тому ви, любі друзі, котрі башляють Сашки за те, щоб поставити там ларьок, ви робите дуже велику помилку. Дочекайтесь хоча б кінця війни і того, кого нам запропонує пан Зеленський замість пана Вілкула. І якщо це буде не галіма якась зашкварена особа, типа Юзіка або Фастіка, або ще когось, уже тоді можна було б домовлятися, щось там десь будувати. А зараз гроші просто в нікуди. Просто ви підтримаєте сімейку Ровного, прокурорів, полісменів, всіх, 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 просто заплатите бабки. Все, дякую. Бувайте.
а все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое.